Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає. А хто потеряв мене, хто не бачить мене в інтернеті, якщо ви десь почуєте, побачите, можете передати там тим, хто не може знайти мій чат, <clears throat> нехай звертаються по телефону +38 099 28 149 47. Не дзвонити, писати Viber, WhatsApp, Imo і Instagram, Telegram, любі види. Ви побачите там зв'язок в контактах з цими чатами. Дивіться, зникають підписки. Я дивлюся, що було раніше 10 країн, зараз 4 країни залишилося. Я дивлюсь, що оці в основному закордонні зв'язки тіряються, губляться. І це, ну, знаєте як, образливо. Добре, поїхали далі. Кому потрібні особисті розклади? Звертаємося теж так само по телефону через сети. Не дзвонимо, а пишемо. Добре? У нас тут такі запитання назрілі. Да. Хто обстрілює Білгородщину? От різня така спутана інформація. Хтось каже, що це українці обстрілюють, хтось каже, що це росіяни самі себе. Давайте подивимося, хто українські збройні сили обстрілюють Білгородщину, чи це російські самі себе обстрілюють. Ну, що я хочу сказати? Ну, це наші сили займаються блокировкою, щоб вони не змогли перемогти. Блокирують, вони ж оттуда обстрілюють по Україні, обстріли роблять. Там і Харківщину обстрілюють, і все. І це відбувається тут дуже довго, блокують їх, не дають їм висунути носа. А це не Росія обстрілює, ні. Добре. Друге питання. Доброго вечора, Валентина пише. Чи будуть мобілізувати пенітенціарну службу, а саме тих, хто працює в тюрмах? Це давно поставлене питання, але на той момент я вам казала вже, що я не могла на нього відповідати, не було можливості. І тут я його знайшла знову. Будуть мобілізувати пенітенціарну службу.
А саме тих, хто працює в тюрмах. Будуть? Будуть. Мгм. Ні, не будуть. Блокують. Чому? Угу. Ну, на даному етапі розбираються ще, чи треба таке робити, чи ні. Ну, на майбутнє, от, не, ні, не так, не на майбутнє. Прояснилась ситуація, що давно, дуже давно ідуть розмови по цьому поводу, але немає сенсу, кажуть. Обмежують. Ну, смысла нема. Це що, останні, типа, останні люди в нашій Україні? Ну, в такому плані. Зараз ні. Так, хто. Ой, вибачте, не туди, не туди, не туди. Доброго вечора. Посмотрите, пожалуйста, будут ли сильные обстрелы в Белозерке на новогодние праздники? Тоже це питання із прошлого, із уже прошедших свят, але я їх перенесла на старий Новий рік. Це завтра буде. Сьогодні у нас 12, 13 будуть сильні обстріли Білозерки. Вони ж прив'язують завжди якісь там обстріли до якихось дат. І тут запитують, чи будуть сильні обстріли на старий, ну, старий Новий рік. 13-14. Будуть. Ні. Вони дивляться, що те, що вони робили, да, їх не удовлетворило, ну, не допомогло. І обнулять по новой, ну, как бы вони тут розстроєні і кажуть: ні-ні-ні, ну, проясниться ситуація, що на майбутнє, ага, через тут військові не дають їм, понимаете, через річку це произвести. Не дають наші військові. Не получается в них. Хотелось бы, та не дають. Если бы да кабы, во рту выросли грибы, називається. Не получается.
А це правда, що вони знову готують масований обстріл України на 23 лютого? Вони ж там привикли, я ж кажу, звикли притягувати, стягувати всі свої вооруження на якісь свята і там приурочувати до чогось. Ну, це я сьогодні почула інформацію від Світана, що вони, скоріше всього, масований обстріл такий змішаний з усіх там шахеди, ракети, бомби, все це будуть обстрілювати на 23 лютого. Це правда, що вони будуть обстрілювати Україну 23 лютого масовано? Угу. Сил нема. Вони уходять. Вони уходять від цього, тому що тут вже захист дуже добрий є. От показують з усіх сторін, що нас захищають. Навіть якщо б вони хотіли, то есть, ну, как бы пресікають, не дають їм. Вони уходять, типа, надо сил набратися, обнулитися, на обнулення вони не можуть на новий етап, на такий, як був предыдущий оцей масований обстріл на Новий рік, то це вони кажуть, тут тупікова ситуація. Ми спостерігаємо з однієї сторони, а з другої сторони вони розстроєні тим, що у них нічого не виходить. Угу. Ні-ні-ні. Проясниться ситуація, що по дьяволу треба просити іще десь, ну, набивати ті ракети, десь щось шукати для того, що соскрібати по сусекам. Угу. Обороняються таким образом, да. Щоб оборонятися. Не то, що там нападати, а оборонятися. Так що 23 лютого ні. <clears throat> Так, інші питання. А порт Новоросійська буде обстріляний нашими? Тому що, знову ж таки, іде така цікава інформація, сьогодні почула, що типа там договорняки із Ердоганом за те, щоб не обстрілювали в Новоросійські їхні кораблі, і наші, типа, із-за цього мовчать. Це правда чи ні? Що із-за договоренності з Ердоганом? Угу. Угу. І що?
Ух ти. <laughs> Знаєте, як кажуть вищі сили? Вони кажуть, що ждуть удобного момента. Ну, от, чи вичікують удобного момента, щоб з этим, ну, як з сім'єю, да, от как бы, ти ж там, получается, порт і багато судов, і проясниться ситуація, що зараз іде, по суті, зараз наблюдають, собирають інформацію, збирають наші інформацію, і на майбутнє по міру на великих відстанях тут буде судьба мінятися. Тобто ждіть, кажуть, ждіть. В яку сторону? Ну, в таку сторону. Ну, йому де хана, короче. Можливо, це зв'язано навіть з нинішніми событиями. Бо тут у мене теж інформація така цікава йде. Так що я от якраз по поводу Ріші Сунака, який прилетів до Києва, і на 3 і кома 19 мільярди доларів привіз допомогу від Великобританії. А окремою статтєю йде 200 мільйонів на термінову допомогу по дронам морським, воздушним, ударним і т.д. і т.п. Різним. Тобто тут така термінова допомога, і це буде дуже швидко. І він такий подарунок привіз в Київ, так що чекаємо. І це ж по поводу Новоросійська, я думаю, тут це зв'язано. А це зв'язано з Новоросійськом теж? Угу. Угу. Кажуть, чекайте. Знову ж таки, тут працюють. Буде новий етап, выход буде із цього состояння расстройства. Пам'ятаєте, ми дивились в предыдущих розкладах, я вам казала, не кипішуйте, не панікуйте, все йде до того, що нас ніхто не кине. І допомога буде, це 100%. І тут показують, із цього стану расстройства і депресняка, що тут накрило Україну, все, нас кинули, нічого не виходить. Зараз йде обнулення, обнулення в силу. Старші аркани показують, все міняється. Ми сили набираємося. Кажуть, чекайте. Чекайте, працюють військовим образом, тобто військові працюють. І ситуація проясниться. Угу.
Що тут, що обмежиться? Угу. Ну, кажуть, обмежуйте свої емоції, обмежують цього дьявола, на обмеження дьявола довго збиралися. Зараз буде прорив. Ну, класно. Класна ситуація, так що не хвилюйтеся, хто там хвилювався, виходимо із цього состояння депрессняка. Так, по поводу, ну, так хочеться все сразу сказати, і накопилася інформація, і прям так хочеться поділитися. Дивіться, США з союзниками хуситів обстріляли. Угу. Кажуть, ви, да, тут выход із ситуації. От, знаєте, як підтверджують вищі сили, вилітають карти, дивіться. Выход із цього стану, що у нас не вистачає, зараз по Ієрофанту йде новий етап. Новий етап, туз жезлов, нові действия по миру. Понимаете? Прорив буде по миру, допомога прийде по миру. І почала розповідати, США з союзниками обстріляли хуситський там флот в порту Ємена. І там, по-моєму, 19, якщо я не помиляюсь, 19 судов було обстріляно, тому що вони тероризували торгові суда і не давали проходити. Ну, любій країні, хто б там не торгував, вони не давали їм жити. І я це з чим пов'язую? Чому я хочу сказати по поводу, ви хочете сказати, ну, можливо, там запитання є такі, причому тут хусити до нас? Дивіться, я колись дивилася на самому початку про ізраїльську війну, да? І там були такі запитання, чи хусити вступлять в підтримку до цих терористів, тому що вони теж вооружені, у них є сили, у них є способи, методи і є все для цього. А вищі сили показали, що ні, вони побояться. Оце іде підтвердження. Тобто, розумієте, всі оті, як вам сказати, вся та інформація, яка приходила тоді, вона підтверджується зараз, що вони вступати не будуть, вони побояться, їм не дадуть просто. От зараз, считай, їх розлупашили, і тут переляк схватив Медведєва, Медведєв в істериці, тому що вони з хуситами там вась-вась. А двійник Путіна, як завжди, злився. Він просто улетел на Чукотку, потому что на Чукотке как бы там спокойненько и осматривал огурцы в каком состоянии, помидоры. Выращивают в парниках Чукотки.
Вот, пообщался с чукчами. Я жила на Чукотке, я знаю там всю как бы ситуацию на тот момент. Сейчас там все изменилось, и там все спокойненько в плане движения людей, и зима, и там солнца мало, и все остальное. То есть такое как бы желание узнать, а чого он туда поперся? Давайте узнаем. Чого? Угу. Ну, знаєте, це із той ситуації, із той, як вам сказати, він просто слився. Ушов в пищики, пішов, як той ёжик, взяв торбочку, повісив на паличку і свалив в кущі. Понимаєте? Він обмежив себе, він втік, він боїться, що йому буде капець, понимаєте? І він втік просто-напросто. Робота, що? Над чим робота? Ну, ушов від роботи, ограничив себе. І він боїться оцієї ситуації, що він натворив. Понимаєте, він, як вам сказати, в такому стані страху. Це не просто він там полетів, це ж за 24 роки перший раз сподвигся полетіти на Чукотку і подивитися, що там робиться і що там відбувається взагалі. Це треба було дойти, довести країну до такого стану, щоб потім просто свалити. Понимаєте? Він уходить в перетягування тут хто кого. Перетягування каната, уходить від цього. Ну, то есть, хоче, знаєте як, поки все добре, поки він там питається, намагається щось показатися. Як тільки хріново, він то в Волгограді там пам'ятники відкриває, то ще, то там колесо обзора відкриває, коли з Харківської області їх гонять. Вот такі методи, как вам сказать, уходить от проблем. Таким образом уходить. То есть, оце дивитеся, якщо Путін там уже, ну, образ Путіна, двойник Путіна там танцює цей балет, то це означає, що у нього дуже хреново все. Везде. От. І шанс на що шукає? Угу.
А переждать. Да. Переждать, дождаться разрушений повних. Нормально? Тобто він чекає повних разрушень. Прояснить ситуацію, що все рухнуло. Тобто вже ховається, йому недостаточно того бункера, він свалив на Чукотку. Так на Чукотку летіти, я з Москви летіла в своє время 9 годин. Уявляєте собі? Це куди він слився? Ще, до речі, до некоторих, які там коментують, кажуть, це Восток. Це не Восток. Це, якщо по карті ви дивитеся, це крайній север, це біля Аляски, 200 кілометрів від Аляски. Берингов пролив, от там от Чукотка, а не на востоке, де Благовещенськ. Ви хоч не путайте. Подивіться, хто там так розповідає сильно, які знатоки, що подивіться, де це знаходиться взагалі. Добре, на сьогодні. А, і що ще? До речі, інформація про Трампа. Прийшла така інформація, прочитала я в Ютубі, ну, не в Ютубі, скорее всего, просто йшло строка новин, новості. Новості прийшли, що Трампу запретив суд, заборонив приймати участь в виборах в Америці. Так що ми дивилися розклад, пам'ятаєте про це, про вибори в Америці, і там показували, що Трамп не пройде ніяк. Так що тим, хто сильно ратує там за Трампа, учтіть, що Трампа не буде в виборах. Силёнок маловато, да. Угу. Ну, на сьогодні все. До побачення. Пока-пока. Пишіть запитання, коментуйте.